Добрий день, доброго дня, слава Україні, слава З С У. І так я починаю. Всіх люблю, обнімаю, крім кончених уродів, кацапів, орків, маргіналів, окупантів. Ну, ви не поняли, диверсія на залізниці, партизани порушили логістику окупантів у Луганській області. Представники партизанського руху А Т Ш влаштували диверсію на залізниці біля тимчасово окупованого міста станиця Луганська на Луганщині. Вдалося знищити трансформаторну шафу на залізниці. Цією дорогою загарбники перевозили ресурси для постачання військ, а також безпосередньо військову техніку та особ- особливий склад, особло, особистий склад педали підпільники. Також аташе зазначили, що в результаті успішної проведеної бойової роботи диверсії була порушена логістика російських окупантів, зокрема, з'явилася затримка у постачанні техніки та запчастин окупантів. Все буде добре, українці, тримайтесь, бо ми це варті, бо я, бо я цього вартий. Все буде добре, шановні лю- любі українці. Всіх люблю, обнімаю, крім орків, кацапів, уродів і маргіналів. Ну, ви не поняли.